Приготуємо тортик "Бите скло" в П Х варіанті. Нам потрібен йогурт один відсоток, желатин, змішуємо та залишаємо набухатись. Тим часом чотириста міліграмів кип'ятку остившого, додаємо желатин, теж вишневий в мене. Залишаємо все вистигати та застивати. Бісквіт у нас вже готовий. Ділимо його, у мене така буде формочка прямокутна. Я пекла більше трошки, тому залишу половинку на потім, ще на другий раз в мене буде. Ви можете пекти один коржик. Беремо йогурт один і шість відсотка пів літра, додаємо ложечку цукру та е, желатин підготували для нього обов'язково. Змішуємо наші інгредієнти, ті, що застили, і будемо скоро збирати наш тортик. Желатин готовий у нас. Я поставила його розтопитись, тим часом готую формочку. Гарненько, дуже зложіть, бо протече. Додаємо желатин в наш йогурт та збираємо тортик. Бісквіт, потім викладаємо нашу начинку, зверху зальємо йогуртом і трошечки перемішаємо. Зверху також ложимо коржик, накриваємо та ставимо на пару годин в холодильник. Потім достаємо, ріжемо. Це неймовірно смачний, легкий десерт, низькокалорійний. Ви можете його використовувати як на перекус, так і на сніданок. Це дуже смачно, спробуйте. Всім рекомендую.